Мурахи йдуть по тілу. Як рятувалися, як виїжджали, як вони сиділи в сховищах. Це діти, яким сім-десять років, які можуть розповісти. І ледь трішечки-трішечки відійшли від шоку.
Почалась війна, це було зранку. Е, мама, про, мама просто сиділа на кухні, ще я пам'ятаю, я в п'ять годин прокинулася, а ще було темно. Е, і снігу навіть не було в той день там. І війна почалася на той день, коли ми розмовляли, ну, і війна почалася на наступний день, коли ми е, розмовляли про мир. Не знаю, що це так, що то так получилося, чи просто так треба було, ну так не треба було. І я прокинулася від того, що я почула сильний взрыв. Але то упали ці, упали, бочка з снарядами нечайно упала. Е, потім мама подзвонила моєму татові, сказав, що війна почалася. Він з, бабу, з моєю бабусею виїхав до Маріуполя. Угу, угу. Да, виїхав з Маріуполя до Тернополя вроді. Чи не пам'ятаю. А ми там пробули, не пам'ятаю, чи місяць, чи два. І ми вже хотіли звідти поїхати, бо було страшно дуже. Ми були у підвалі, у підвалі мені дуже погано було. Ну, самопочуття погане було. Голова заболіла там. Е, я пам'ятаю, як... Я, я пам'ятаю, як мені мама розказувала, коли ми вже, ну, коли ми ще там у підвалі були, що я у неї спитала, а є, остався чий шахматний цей клас у нас? Вона сказала, ні, в нього прилетіла ракета. Ну, і взірвалася, звісно. Слава Богу, що коли там діти були, ну, ну, прилетіла ракета, а там діти були, і вона, слава Богу, не взірвалася. Це якраз на іншому крильці.
Е, це було дуже страшно. Але, напевно, її зараз прибрали. Надіюсь. Е, потім я, е, коли виїжджала, це було, це почалося так. Я просто собі сиділа і ліпила з пластиліну, а потім почула, що собака гавкає. А ще коли ми були у бомбосховищі, то, ну, у бабусі моєї подруги, то там приїжджали танки, і ми швидко побіжали, побіжали у убіжище. Дай Бог, то б не наші були. І тоді, ну, далі про те, як я виїхала. Я ліпила з пластиліну, почула, е, що собака наша гавкає, то приїхав дідушка Вова за нами. Е, я пам'ятаю, коли я виїжджала, там всі магазини були розстріляні. Все було розстріляно, коли ми їхали по Харкову. Магазина, з магазина випало крісло, вибиті двері внутрь.
А лю- люди були по вулицях, ходили?
Ні, не було.
Не було?
Напевно, були, напевно, їх не було. Ну, напевно, померли багато. Ми заїхали у живий район, а спочатку блокпост був. Заїхали у район тоді, і там жив мій дідь Вова, ой, дідушка Вова. Там у нас рядом була Холодна гора. Чи при, не знаю, чи то переулок, чи то гора така. Е, і потім, це пам'ятаю, бо ввечері було, ми просто собі йшли, услышали свист, бабушка каже: "Ложись", ми лягли, і потім почули взрыв. Це була на Холодній горі прилетіло. В новостях так сказали. На наступний день ми і поїхали сюди. Ми поїхали десь у Полтаву, там ми пробули день, ми не змогли на поїзд потрапити. З самого рання, в п'ять годин, ми, пам'ятаю, як ми пішли на поїзд, ну, не пам'ятаю, на що ми пішли, але саме останнє пам'ятаю, як ми їхали автобусом, потім доїхали до того місця, де нам треба було, і нас забрав дядь Вова Паучок, відвіз до тьоть Шури.
Сначала я, когда узнала, что началась война, мне Мне сначала мама сказала, что эм, мы не пойдем в школу. Я обрадовалась, спросила, почему, но она мне не сказала. А потом я... Потом папа смотрел телевизор, и я услышала, что началась война. Мама сказала, что ничего не началось, все хорошо, все в порядке. Но потом, когда летали самолеты и слышались взрывы, мама все-таки сказала, что война.
Ти, ти з Харкова, да?
Да.
Ти ви на Салтовці жили?
Нет, это дедушка с бабушкой на Салтовке.
Ні? А.
Они приехали, дедушка с бабушкой, к нам, потому что у них очень сильно стреляло. У нас была такая дверь, там, где ничего не пролетит, и она защитит от стекла, которого может вол... выбиться из-за того, что волны эти, от ракет. Вот. И мы там жили, у нас был туалет, ну как жили, выходили на, на улицу чуть-чуть подышать, потом даже смотрели вариант пойти в бомбоубежище, но там было очень жарко, и мама все-таки отказалась. Потом мы начали бродить по Украине и, ну как бродить, ездить. Сначала мы поехали к добрым женщинам, которые нас приютили, дали нам еду, покормили, одели. У нас было два кота в переносках, одна шиншилла, моя прабабушка, которой сейчас восемьдесят семь лет, недавно исполнилось. Потом там был дедушка, бабушка, мама и папа. И мы все уехали. После того, как нас приютили добрые женщины, мы поехали в Александрию. Случайно так наткнулись на нее. Там нам сначала дали дом в церкви, вот той вот, а потом, а потом дали дом тут, в котором я сейчас живу.
Лідочка, розкажи про своє життя до війни. Яким воно було?
М, Ну, занадто краще, чим тут.
Ти звідки переїхала?
З Бахмуту.
Мгм. Там у вас обстріли. Страшно. Як тримати гарний настрій?
Ну, можна послухати, ну, музику там,
О, дітки, ви чуєте, музику слухаємо приємно. Так, ще. Гарно.
вийти погуляти. Думати, що все і вірити, що все буде добре, хорошо.
двенадцать в августе.
дванадцять? Звідки приїхала?
З Волновахи Донецької області.
Ага, Волновахи.
Лисичанску.
Лисичанск?
Да.
Угу. Як почалися там така небезпечна ситуація? Обстріли почалися чи танки заїхали?
Обстріл.
Обстріли.
Будь ласка, Дані, коли почалася війна, як ти про це дізнався?
Мне мама рассказала.
Мама, це було страшно?
Для меня нет, но я была огорчена.
Огорчен. А сейчас, які чувства у тебе визиває слово війна?
Ну, я хочу, чтобы она вообще закончилась.
Я тебе зрозуміла. Коли ти був вдома в Лисичанську, почалася війна, ти чув вибухи?
Да.
Вживу, да?
Да.
Ви ще там жили трошки?
Там даже ж, э, сыпались чуть-чуть со стены. Да.
Штукатурка, от це все. Ти в домі був, коли були ці вибухи?
Да.
Було страшно?
Да.
В підвал спускалися чи ні?
Да. Да.
Да. Ви трошки ще пожили, коли почалася війна, а потім вже ви зібрались, зрозуміли, що дуже-дуже тут небезпечно, да?
Да.
І виїхали звідти.
Да.
Коли мама збирала речі свої, там документи, одежу, все, що дуже боявся пропустити ти? Які це були улюблені речі, які ти сам збирався?
У меня
Да.
У меня, у меня нет улюбленных вещей.
Нету, все любиме. Ну ти ж е, собі теж рюкзачок чи сумочку збирав, чи ти все зрозумів, що мама все зробить краще?
Ну, я лучше маме доверю.
Довірив все мамі, да? Ой, Боже, які ж це тільки чувства визиває в тебе вообще оце слово, яке, ну я не знаю, не то, що війна, а те, що ви переїхали, поміняли життя своє кардинально, тобто зовсім помінялося життя. Твої друзі в тебе там були, були в тебе там друзі?
Да, был.
Ти зараз з ними спілкуєшся?
Нет.
Ти надієшся повернутися додому і знову зустрітися зі своїми друзями?
Да. Да.
І от е, розкажи, як твоє життя змінилося до війни і після війни? Чим ти займався? Твоя улюблена справа до війни там вдома, чим займався?
До войны там гуляла, не знаю.
Велосипед був, катався на велосипеді?
Да.
Так. А тут, коли ви приїхали, м, як ви влаштувалися?
Мама сначала м, пожила с знакомыми со мной, и потом она э, квартиру сдала. Ну, не с- сняла вот.
Сняла? Угу.
И так мы жили.
Е, як можеш сказати, от, ем, побут, він чимось відрізняється там, де ти жив, і тут?
Много, много чем.
Можливо, а чим?
Не знаю, мне как-то непривычно. Как не в своей тарелке.
Звикаєш, так? А от тебе рукоділля це трошки покращує тобі настрій?
Да.
Перлинки, ти забуваєш е, про такі сумні моменти?
Не сильно, но в принципе, да.
Сумуєш, да, за домом?
Да.
Да. Ти мрієш повернутися туди?
Да.
Коли почалася війна, ти чув вибух, як ти її узнав, що почалася війна? Тобі мама розповіла.
Мені мама з татом розповіли.
Ти прокинувся, яке твоє відчуття було?
Страх.
Мама, папа плакали, переживали.
Переживали.
Ви ще трошки пожили в Бах... Бахмут... Де ви? З Бахмута ти сказав, да?
Да.
Трошки ще там пожили? І потім,
І, і поїхали.
коли почалися вибухи, ти їх чув? Чи ти чув тільки по телевізору їх?
Е, чув тільки по телевізору, тому що
Коли ви виїхали, у вас ще вибухів як не було, як такових, да?
Да.
Молодці, те саме. Ну, я, коли ви збиралися уїжджати, які речі ти взяв з собою? Ти хотів, мама зібрала одне, тато друге, а ти що, е, що саме ти хотів взяти з собою? Саме твоє любиме.
М, Телефон, игру.
Как тебя зовут?
Данил.
Данил, вы ж только что подошли? Очередь вот там.
Я тебе зрозуміла. Ти свої улюблені іграшки і телефон переживав, щоб не забути. Так? Так. Твоє життя дуже змінилося після того, як ви пе- виїхали з Бахмуту. В кращу сторону чи в гіршу?
М, Не дуже змінилось.
Ну як, тобі вдома було краще жити, чи тут також добре?
Дома.
Дома краще. Тебе було багато друзів.
Да.
Ти з ними спілкуєшся зараз, чи зараз у тебе не, не виходить?
Ні, ми роз'їхались.
Коли почалася війна, як ти про це дізналася?
Мы были в гостях и услышали, как летит ракета. Потом завыла сирена, и мы начали прятаться.
Начали прятатися. Ну, ти бачила всі ці вибухи, оці сирени, все вживу, не по телевізору.
Да.
Це було дуже страшно.
Ну, для меня это было не сильно страшно.
Ти ще не розуміла, що це було, так?
Да, тогда.
Так, я тебе зрозуміла. Яке почуття в тебе визиває слово війна?
Не знаю.
От бистро так слово війна, і що це для тебе? Вибухи, гради, виїзд, підвали, зміна місця проживання.
Да.
Оце саме головне для тебе, те, що ви поміняли місце проживання. А то, як то проходило, ти була під опікою мами, папи, і ти особливо не, не розуміла, що, що трапилось, так?
Ну да.
Я тебе зрозуміла. Коли ви збирались їхати, е, виїжджати, скажи, будь ласка, мама там збирала речі, одежу, документи всі, е, їжу. А що ти боялася забути взяти з собою?
М.
Любиму іграшку, от подушку хотіла дитина взяти, любиму футболочку. Що ти боялася забути?
Чи ти просто понадіялася, що мама все візьме і все?
Нет, я боялась забыть. А я не помню.
Я тебе зрозуміла. Ну і не треба це вспоминати. В тебе багато було друзів?
Да, у меня было много друзей.
Ти з ними до сих пор спілкуєшся з деякими. В тебе в телефоні є вони, вони по всьому світу і по всій Україні роз'їхалися.
Да. Мгм.
Але ви всі мрієте зустрітися вдома, чи ти хочеш залишитися тут?
Я хочу домой.
Ці діти втратили домівки, рідних друзів. Кожен день для них – це боротьба була за виживання. Але незважаючи на все це, ці діти знаходять в собі сили йти вперед. Їхні очі сповнені надії, що одного дня вони зможуть повернути собі яскраві фарби життя, відчути радість від простих речей і, можливо, навіть повернути втрачене дитинство. Ці маленькі герої заслуговують на те, щоб світ почув їхні історії і допоміг їм відновити віру в людяність і добро.